Доброго ранку, дітки! Зараз у нас навчання з елементів грамоти. Тема заняття – буква Й, звук Й, звуковий аналіз слів і поділ слів на склади. Дітки, давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, погляньте, до нас знову прийшов Незнайко. Він прийшов з нами вчити букву Й і звук Й. Тож привітайте його. Малята, послухайте віршик. Йди-но, йоршику, сюди, он де крихти хліба. Йорш не вийде із води, йорш не птах, а риба. Скажіть, який ви чуєте звук? Звук Й, вірно. І це приголосний звук і позначається двома рисочками, тому що він м'який приголосний. Пригадайте, малята, звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви ми бачимо, пишемо і читаємо. Скажіть, на які дві групи діляться всі звуки української мови? На голосні та приголосні звуки. А скільки існує голосних звуків? 6. Назвіть їх. Скільки існує букв на позначення голосних звуків? 10. Голосні позначаються кружечком, а приголосні тверді рисочкою, а м'які двома рисочками. Давайте прочитаємо слова. Ай, ой, ей, ий, ій. А тепер самостійно в другому рядку миї, мії. Далі прочитаємо слова. Дай, гай, чай, рай. А тепер самостійно читайте слова. А тепер, малята, зробимо звуковий аналіз слів. Слово гай.
Чайка. А тепер слово чайка поділіть на склади. Скільки складів в цьому слові? Два. Вірно, чайка. Слово чай. Один склад. Чайник. Два склади. Дітки, зараз ми пограємо в гру «Доберіть слова». Я вам буду називати іменник, слово, а ви мені прикметник до цього слова. Наприклад, літо – літній, зима – зимовий, весна – весняний, краса – красивий, смак – смаковитий, мир – мирний, дуб – дубовий, сосна – сосновий, береза – березовий, клен – кленовий. Які ви молодці, справилися з цим завданням. Скажіть, дітки, з якою буквою продовжили ми знайомитись? А який звук вона позначає? Чи важко читати слова з буквою Й? А писати? Про що слухали і читали на занятті? Що вам сподобалося найбільше? А про що хотілося б запитати? Назвіть слова з буквою Й, Й, Йот. Сьогодні, малята, ми багато працювали на занятті. Дякую вам за гарну роботу. Ви всі були молодці. До побачення!